Робимо таку просту вправу, нога йде в сторону, стопа в сторону і інша нога теж так. Робимо так 10-20 разів, потім поступово піднімаємо сідниці від підлоги, відриваємо і те ж саме робимо на іншу сторону. Потім поступово відриваємо і починаємо руками торкатись і переводити таз то вліву, то в праву сторону. Поступово переходимо то на ліву ногу, витягуємо ногу, то на праву теж виходимо. Коли вже навчились це робити, можна поступово все робити і починаємо рухати таз вліво-вправо, при цьому набивати м'яч. Або обкатуємо м'яч у долонях і поступово перекатуємось дуже повільно то на ліву, то на праву сторону, то на передню ногу, то на протилежну сторону. Також набиваємо м'яч. Зробіть так декілька разів, ви побачите через деякий час, наскільки у вас збільшиться гнучкість і буде більше енергії. Більше вправ в мене на клубі, якщо хочете покращити свій внутрішній стан, збільшити гнучкість, покращити роботу мозку, навчитись медитувати, зміцнюватись оздоровче. Ходьте на клуб і прямо зараз вже збільшите свій ресурс. Буду радий бачити.